Задачі в поставлені були. Ми їх виконуємо, намагаємося не втикати, так сказати, да, по-нашому ну, робити все, як, як тому належить, тому що це не шутки, це відповідальна місія наша. Землю нашу захищаємо наших рідних, близьких взагалі, аби не допустити того жаху, який був на початку повностабного торгівля. На позиції ми ну так, да, на позиції маска. Позиція не робота. Роботи да, <прості> багато. Вречі. Каву, якщо ну, попити, то таке. Мій позивний дах, мені 29 років. На даний момент я являюсь другим номером, помічником пілота і навчаюся на пілота, на першого номера. Хороший пілот це той, хто допомагає. Можете знайти всі нюанси технічні, комунікабельно бути, общаться, уметь в стресових ситуаціях знаходити оптимальне рішення. Чоловік тобто може бути быть подпован. Це Здесь лише не було, але ну, це війна, здесь ошибка, це життя товариші. Ну, робота взагалі цікава. В плані, от, я дивлюся за першими номерами, мені звісно дають теж можливість попрацювати, підтягують побратими до роботи, то це виявлення ворога. Це ну, прям дуже круто, коли ти його виявляєш і по ньому відпрацьовуєш. Це якась така енергія пишає тебе і продовжує далі мотивує. Ми коли то приїхали з Баку. Я почувствовав, що люди добрі. Ну, ну і зараз, от, коли ми переселенці переїхали з сім'єю, нас прийняли як своїх. Я, ну я знаю, що у нас люди добрі, але до такої степені люди у нас добрі, що останні віддадуть тебе. Ну, да. Ми все одно повинні робити то. до конца, но ну, к чему мы призваны. А там как уже будет, уже как, как бы восстановить, я думаю, будет все укрыто. Поели, силы восстановили, настроение супер. Едем обратно. Нам нужны пилоты, желательно с опытом, с навыками, целеустремленные такие, как на пилоты F-16, только на Mavic. Мы всех ждем, мы всем рады. Главное ну, ты... И любить, если тебе это вот, мне это понравилось, я прочувствовал весь вкус этой работы, и я получаю от этого удовольствие. Ты должен получать удовольствие от того, что ты делаешь. Тогда ты будешь делать это хорошо, и это будет приносить пользу. Долучайте свою аэророзвитку. есть чему научиться, я еду. Есть где преуспеть, поэтому... Все будет Україна.